Росія може застосувати у війні проти України ще триста-триста п'ятдесят тисяч військових. Про це розповів представник Головного управління розвідки Вадим Скібіцький. Пояснює, значна кількість російських сил розташована поза межами ер еф у Сирії, Нагірному Карабаху, Казахстані. Якщо стягнути всіх, то вийде близько трьохсот тисяч. Додаткова жива сила Кремлю необхідна, бо на Росії кадровий голод. Його окупанти відчули ще у перші дні Великої війни. Водночас страждає і якість загарбницьких угруповань. Російське військо укомплектоване за застарілими радянськими принципами.
Сама структура Збройних сил Російської Федерації, вона ж має не тільки бойові підрозділи, а всі підрозділи забезпечення. Ще необхідно додати інші підрозділи, які здійснюють і охорону, і оборону об'єктів як на території Російської Федерації, так і за межами Російської Федерації. Росія має потужний контингент в Сирії, Росія має розгалужену мережу військових баз на території колишнього Радянського Союзу, це ж та і Вірменія, той же саме Таджикистан, контингент в Нагорному Карабахі, контингент в Казахстані. Таким чином, якщо це скласти все в єдине, то вийде там триста-триста п'ятдесят тисяч, які Росія може застосувати в війні проти України.